А хто ще? Людина, яка славилася найкрасивішою українською вимовою.
Микола Азаров.
Микола Янович Азаров. Раптом він об'явився, прем'єр часів Януковича, і він зайнявся вже не а, м, економічною фінансовою аналітикою. До речі, казали, що він дуже круто верстав бюджет. Один з тих був фінансистів, який вмів дуже правильно верстати бюджет. Проблема була в тому, що він
Ну, з цифрами дружив, з мовами ні.
Е, Проблема в тому, що він верстав його в той бік, який йому вигідно, а в той, який вигідно українцям. Але то вже е, деталі. Так от, він став воєнним аналітиком, і він почав казати, що, озираючись, він виклав на своїй сторінці у Твіттері твоєму улюбленому, що е, він проаналізував е, сліди на стінах е, того, як виглядають руйнування у Свято-Преображенському соборі в Одесі, і сказав, що він був ударений, атакований не російською ракетою, а українською ракетою, яка була випущена з системи залпового вогню «Хаймарс».
Угу. Угу.
От він який справжній військовий експерт. Олег Жданов, готуйся, на твоє місце іде Микола Азаров.